Президент Америки Дональд Трамп та його чиновники, представники його апарату вимагають вибачень від президента України Володимира Зеленського. Сьогодні за ортодоксальним обрядом прощена неділя. Всі вибачаються один перед одним, хто має відношення до цього обряду. І я розповім вам особисту, коротку історію про свій досвід в вибаченнях. Трохи ніж більше три, три роки тому я працював на каналі Рада ведучим. Ну як працював? Підпрацьовував. І от в одному з ефірів, ну як в одному, в першому ж ефірі я порівняв Ангелу Меркель з, зі свинею. Ну як зі свинею? Я порівняв поведінку Ангели Меркель по відношенню до України зі свинською поведінкою. Тоді Петро Олексійович Порошенко, Ірина Геращенко, Юлія Тимошенко, купа депутатів від фракції БЮТ, від Є С, від «Голосу», навіть від «Слуги народу», навіть віце-спікерка Кондратюк і купа інших персонажів побігли. Вам здається, що я зараз вигадую чи перебільшую? Ні. Є фотодокази цього, тобто є фотографії, де вони всі разом прийшли до Стефанчука і вимагали, щоб той звільнив Петрова з каналу Рада за те, що той, значить, цей Петров назвав Ангелу Меркель, канцлера, канцлера Німеччини, свинею. Отак і казали. Петров не сказав про свинську поведінку, він назвав її свинею. І тоді депутат Порошенко разом з депутатом Гончаренко побігли в посольство Німеччини, скаржились. І до мене прийшов керівник каналу Рада і каже: Володимир, ну, ми все розуміємо, але якщо тобі, ну, не важко, можеш вибачитись просто, щоб вони всі відчепились. І я, як зараз пам'ятаю, я був в ефірі у Наталі Мосейчук на каналі один плюс один. Це був ефір «Право на владу», кінець року, це був останній у дві тисячі двадцять першому році випуск. І я на телефон на фоні сірої стіни записав вибачення, написав, що я, ведучий каналу Рада, назвав Ангелу Меркель свинею, вибачте, будь ласка, погорячкував. Щось на кшталт такого. Пройшло два місяці чи три, і Ангела Меркель виявилась саме свинею. Її позиція по Україні була жахливою. Вона робила все можливе, щоб допомогти росіянам. І вона сама це знала. І ви знаєте, якою була її реакція вже й навіть на власну поведінку. Ангела Меркель чудово розуміла, хто вона, де вона. І мої вибачення тоді її не виправили. Я вважаю, що право кожного цивілізованого, Кожного гідного представника людства, країни, народу називати покидьків покидьками, називати свиней свинями. Я розумію чудово, що, можливо, там якісь вибачення е, перед американською стороною умовні або символічні можуть якимось чином на щось там вплинути в позитивному ключі. Але, друзі, ми всі бачимо, що адміністрація Трампа поводить себе по-свинськи. Ми бачимо, що Трамп поводить себе по-свинськи. Що те, що вони отримали, абсолютно заслуговано. Більш того, вони отримали набагато менше, ніж повинні були отримати. Бо кожен з нас, дивлячись на ситуацію, яка виникла в кабінеті Трампа, коли там знаходився гарант Конституції України, впевнений, називали його, цього Трампа, його представників, не просто якимись тваринами, називали їх не свинями, а більш жорсткими, більш жорсткими словами. Тому нехай Трамп вибачається, нехай вибачається хамло Венс, нехай вибачається Рубіо, нехай вибачаються всі інші, хто там знаходився і дозволяв собі хамити. От вони нехай вибачаються, а ми подумаємо, пробачати їм чи не пробачати.